Маємо ставок і маємо китайський спінінг за 20 баксів. Цікаво, чи можна на нього щось зловити. Зловився окунець, спінінг працює, можна продовжувати риболовлю. Ось такий красунчик. Вітаю усіх любителів риболовлі і насамперед спінінгістів. І хочу записати коротеньке відео, сказати декілька слів про спінінг, який я нещодавно придбав. Ультралегкий спінінг від китайської фірми Feima, Feima Veteran. Ось так виглядає ця назва. Напевно, китайські виробники люблять всякі екзотичні назви для серії своїх спінінгових вудлищ. І в двох словах цей спінінг можна охарактеризувати так: ультрабюджетний ультралайт. Чому я придбав це вудлище, чому я вирішив сказати про нього декілька слів? Ну, насамперед, пояснення буде таке, що я останній час захоплююся мікроджиговою риболовлею. Я рибалю на міських ставках, озерцях і в умовах таких водойм 90%, напевно, моїх рибалок відбуваються в межах міста. І в таких умовах мікроджиг – це, напевно, єдиний спосіб досягнути якогось рибальського результату на сильно запресованих водоймах. В основі мого арсеналу переважно бюджетні спінінги таких фірм, як Bradfishing, Сівейда, Флагман. Тобто я не належу до категорії таких продвинутих спінінгістів, які користуються снастями відомих брендів. Ну, можливо, поки що, не знаю. Наразі я користуюся снастями бюджетного сегменту, і до недавнього часу я в основному користувався для мікроджигу спінінгами Флагман. Вони мене, в принципі, по більшості параметрів задовільняли і задовільняють. Є дійсно непогані, дуже приємні палочки від Флагман. І до останнього часу я думав, що Флагман – це вже такий, ну, прямо бюджет-бюджет. Ну, що вже дешевше бути просто не може, тому що в них справді дуже демократична ціна на спінінги. Наприклад, мікроджиговий спінінг можна придбати там за 1100, 1200, 1300 гривень. Ну, десь в такому ціновому діапазоні це є дуже і дуже недорого. От, і я вважав, що, в принципі, ну, що вже може бути дешевше. Але, моніторячи різні рибальські сайти, онлайн-магазини, я наштовхнувся на оцю фейму, цю паличку з тестом від 0,3 до 3 грама. Тобто спінінг мене привабив таким тестовим діапазоном по кастингу. І його ціна, ну, <laughs> можна сміятися, 838 гривень на одному з сайтів. І я так подивився, думаю, що ж це таке, може якийсь дешманський Китай? Що може бути за таку ціну? Ну, який може бути спінінг? І чисто для прикола я цю паличку замовив. От, ну, просто мені було цікаво, тому що жодних відео, жодних відгуків користувачів я не знайшов. Є лише описи коротенькі, такі стислі характеристики спінінга на сайтах рибальських онлайн-магазинів, але там, ну, просто специфікації описані і все. І коли ця паличка вже прийшла, коли я її взяв в руки, коли я її роздивився, коли я цим спінінгом половив і склав про нього свої враження, то можу вам сказати, що виявляється, на превеликий подив, у бюджетному сегменті не все так погано, як може здаватися на перший погляд. Ну от зараз я декілька слів свої особисті, суб'єктивні враження розповім. Почнемо ми, напевно, з зовнішнього вигляду. От перше враження про спінінг складається з чохла. І не секрет, що дуже часто чохли, особливо ну, для спінінгів недорогих брендів, це такі, ну, тряпки якісь, будемо говорити, що ці чохли навіть і не хочеться в руки брати, вони такі дуже швидко зношуються, рвуться, одноразові. В даному випадку чохол такий з цупкого матеріалу, такого щільного досить, легенький, зручний, на липучках. Так. Дуже, дуже зручно. От, липучка, не треба нічого зав'язувати, як в більшості випадків. І на чохлі назва фірми Feima, серія Вудлищ Ветеран. Не знаю, чому таку назву китайці придумали, ну, тим не менше. Чохол, ну, залишив по собі приємні враження така тара, приємно його брати в руки. І от двохсекційний чохольчик, в якому знаходяться відповідно дві половинки бланку спінінгу. От, зараз я його розпакую.
І перше враження, ну, було таке приємне, коли я взяв в руки цю паличку. Виробник заявляє, що спінінг важить 76 грамів. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, я не зважував, у мене вдома немає інструментів для вимірювання такої ваги. Але коли я взяв цю паличку в руки, коли от тільки я його розпакував на новій пошті, взяв в руки, перше враження: спінінг дуже легкий. Дуже легкий, надзвичайно легка, така делікатна паличка. І, напевно, заявлена вага, вона не виходить за ці рамки. Тобто явно він важить, ну, десь в районі 70 там грамів з невеликими грамами. Тобто дуже приємно брати в руки. Ну, а тепер по самому спінінгу, по бланку, по його зовнішньому вигляду і характеристиках. Ось так виглядає основа бланку. Колір такий, чи то хакі, чи то оливковий, ну, щось таке мілітарне простежується. Є на бланку назва серії Ветеран, і на котушкотримачі ще є напис Мікростар. Ну, Мікростар – це, очевидно, відсилка до того, що спінінг призначений для роботи з надлегкими приманками. От. Ну, перше враження – це чохол. Друге враження, коли от ми купляємо якийсь спінінг, так, ми одразу на що дивимося? Дивимося на якість зборки. І тут я очікував різних сюрпризів, тому що дешеві спінінги у таких фірм китайських, там може бути все, що завгодно. Може бути кривий бланк, криво примотані кільця, щось, якісь дефекти конструкції. І от я, ну, чесно кажучи, побоювався, що щось таке вилізе, але ні. Враження приємні. Ось так виглядає котушкотримач і рукоятка. Рукоятка рознесена з неопрену. Зараз це називається як то Ева, чи не Ева, не знаю, якось так. Я в тих модних назвах не дуже січу. Ось так виглядає котушкотримач, він пластиковий і, що цікаво, він має такий фіксатор гвинтовий, якби такий з тормозом тріщоткою. От чути, як він фіксується при кожному обороті. Ну, щось таке цікаве, я такого раніше не бачив. Практика показала, що дуже зручно, котушечка кріпиться, все нормально, дві риболовлі він уже витримав.
Дуже добре все закручується, відкручується. Єдине, що треба мати на увазі, що це пластик, і не треба його якось так старатися, коли ви закріпляєте котушку, не треба його старатися з усієї дурі до упора затягнути. Просто нормально все гарно фіксується. Приємно відзначити, що є ось така петелька для того, щоб закріпити гачок приманки, коли спінінг в походному положенні. Не у всіх виробників ця петелька є, і інколи доводиться, от як немає цього колечка, то чіпляти гачок джиг приманки за лапки кільця чи за оцю вставку. Багато хто чіпляють. Ну, це не найкращий варіант. Тут є ця петелька для закріплення гачка. Значить, по якості зборки в мене зауважень не виникло. Тобто все нормально, бланк рівний, кільця примотані рівно, тому що інколи буває отак от візьмеш спінінг, дивишся, коли його збираєш докупи, і видно, як кільця отак от гуляють вліво-вправо. Ні, тут все нормально, колечки всі розташовані на одній лінії, бланк рівний. Кільця всі двохлапі, всі колечки, ось так виглядає вершинка спінінга, всі колечки двохлапі, але дуже легенькі, тобто бланк не переобтяжений кільцями. Іноді буває так, що кільця важкі і спінінг такий хлистуватий сильно, такий сопливий через те, що важкі кільця. Ні. Колечки з дуже легенькою оправою. Я не знаю, який це матеріал. Ну, дуже часто пишуть, що там можна зустріти на сайтах магазинів, на сайтах продавців там титанова оправа, вставки сік. Я не знаю. Ну, тут теж було написано, що вставки сік. В тих кільцях я не знаю, сік чи не сік, але колечки всі дуже акуратні, рівно примотані, нічого не торчить, нічого не криве, не позаливане лаком, як інколи буває. Вставочки всі гладенькі, не порепані, шнур нормально через них ходить. Єдине, що тюльпанчик ось такий, тут може буде видно, простий, звичайний, не з тою антизахлисною такою скобою. Але практика показала, що шнур, ну, інколи бувають перехльости, але не частіше, ніж на спінінгах інших виробників. В принципі, і на дорожчих спінінгах перехльостується шнур через вершинку, це не проблема виправити. Довжина спінінга 1,85 м. Тобто він коротенький, він досить коротенький, це спінінг для берегової рибалки.
1,85 м, така оптимальна довжина. От, я не знаю, це тубуляр чи солід. На сайті продавця не було цього вказано, але враховуючи те, що кінчик спінінга надзвичайно тонкий, надзвичайно тонкий, ось так на око, ну, в тому місці, де вже приклеєний тюльпан, ну, десь може міліметр, а може і менше міліметра його товщина. Я так думаю, що це солідова вклейка. Така монолітна вставочка. От, коліна фіксуються нормально. Теж бувало колись, от коли тільки з'явилися якісь дешеві спінінги, ну там років 10 тому, може більше, що інколи бувало, що конусність колін не співпадала. У мого товариша був такий спінінг, що він його зібрав на рибалці, зробив перший заброс, і оце коліно зверху полетіло навздогін за приманкою. І був люфт, не фіксувалися коліна. Ні, тут все дуже добре, все дуже добре фіксується, нічого не люфтить. Одразу приємно цей спінінг зібрати, взяти його в руки. От, ось так він виглядає. Значить, по строю цієї палочки. Ну, завжди пишуть без розбору на більшості сайтів з продажу спінінгів, що це fast, на деяких сайтах пишуть extra fast. Тут не extra fast, слава Богу, я потім скажу свою суб'єктивну думку. Я би сказав, що це такий moderate fast, тобто він помірно швидкий, тобто, ну, працює в основному верхня частина бланку, але під навантаженням вмикається весь бланк. І, в принципі, цим спінінгом добре робити анімації під час проводки. Можете зі мною, хлопці, не погоджуватися, можете мене закидати тапками, але я вважаю, що для мікроджигу не потрібний цей extra fast. Занадто швидкий стрій спінінга, коли тільки вершинка працює, там максимум верхня четверта частина бланку. Коли йдеться про приманки там вагою пів грама, грам, півтора, то вся соль в тому, що ви під час проводки робите якісь анімації, якісь піддергування, граєте приманкою, і це відрізняється від такого класичного джига, там, де вже, ну, на важчих головках, там дійсно вже має бути extra fast, щоб контролювати. Ну, про це ми трошки пізніше я до цього питання підійду. Отже, значить, по вазі, по зовнішньому вигляду я сказав, по строю я сказав. Тепер, значить, по тому, як він себе показав в польових умовах.
Я його вже розловив окунчиками. Мені сподобалося, як ця паличка працює. Значить, по тесту. Заявлений тест 0,3 3 грама. Від 0,3 до 3 грама. Не секрет, що на дешевих спінінгах дуже часто буває неспівпадіння заявленого тесту з реальним. Тобто виробники, китайці тим часто грішать, наприклад, можуть написати, скажімо, там від 0,5 до 3, наприклад, а по факту, коли береш уже цю паличку в руки, починаєш працювати, там виявляється десь там від 1,5, наприклад, там до 5 справжній тест. Ну, що стосується нижнього ліміту 0,3, я такими вагами не працюю, це вже мормишинг, така, ну, тема не зовсім ще моя. Але пів грама 0,5, в мене є головочки на 0,5 грама, він пуляє нормально, досить непогано кидає. Є в мене вольфрамові мормишки там 0,5, 0,6, 0,7 грама. Взагалі по забросу я до нього ніяких претензій не маю. Грам він уже там, грам півтора він кидає, дай Боже. Значить, по чутливості, по контролю проводки. Хлопці, не очікуйте дива, всі палки в такому бюджетному ціновому сегменті глухі. Тобто дехто очікує, що він там буде в руку віддавати при джигінгу, коли цю сходинку робиш по дну. Ні, в даному випадку так, він кидає суперово, рибу ви відчуваєте, клювання відчувається, тут проблем немає, але проводку по дну ви відслідковуєте чисто візуально по шнуру. Тому, ну, одразу скажу, що чуда не буде. Тобто недорогий спінінг, він не має такої тактильності, як з високомодульного карбону, більш дорогі, що там все відчувається. Тим більше, якщо мулисте дно, якісь ставки, м'яке дно, де приманка там вона взагалі такої віддачі не дає, тому треба очікувати, що контроль за проводкою ви будете чисто візуально очима отак от дивитися по лінії шнура. Ну, що ще можна сказати? Я не буду давати якихось рекомендацій. В жодному разі, боронь Боже, я не скажу, що дешевий спінінг краще, ніж дорогий, і не купляйте дорогі спінінги, а купляйте тільки бюджетні. Ні.
Я цього сказати не хочу. Навпаки, якщо буде спінінг від перевіреного бренду, то ви отримуєте, ну, дійсно якісну річ, там буде високомодульний карбон, там буде чутливість, там буде дійсно якісна фурнітура, там будуть титанові кільця з вставками SIG справжні, там ще може бути гарантія на це вудлище, якщо ви берете там офіційно все купляєте. Тут я жодних рекомендацій давати не буду, але для того, щоб зловити кайф і для того, щоб зловити рибу, зовсім не обов'язково купувати там Shimano, Graphite Leader чи St. Croix, тобто можна, в принципі, обійтися і паличкою бюджетною, яка просто вам подобається, от вона вам лягає в руку і вам просто кайфово з нею працювати. Ага, ще хотів показати, як він виглядає з котушкою, от, показати, як він збалансований. Ну, от у мене є котушечка Азура 2000. В принципі, на такий спінінг було би краще, можливо, тисячку. Але тисячки в мене немає. 2000 котушка, вона така, ну, якби універсальна, вона і на важчі спінінги мені підходить. І от, наприклад, баланс спінінга, от як він збалансований. От, я його тримаю, от, видно, що якраз в районі котушки він має центр ваги. Якщо буде, наприклад, у вас тисячна котушка більш делікатна, то буде взагалі, напевно, ще краще. От, але, ну, я до нього ніяких нарікань по балансу, по зручності не маю. Зручно тримати, можна отак навіть під час проводки по бланку постукувати, задавати всякі анімації приманкам, тобто досить комфортна вийшла паличка. В характеристиках на сайті продавця було написано, що він призначений для наноджигу і мормишингу. Ну, на рахунок мормишинга я вже сказав, що я такими вагами, як там 0,3, там я бачив, там хлопці ловлять там 0,2, 0,1 грама. Я ще не дійшов до такого рівня просвітлення. Тобто для мене мормишинг – це вже від біди, будемо говорити, коли не ловиться на мікроджиг, тоді я можу мормишку прив'язати і просто спробувати розловити, втекти від нуля на рибалці, щоб вже не бути без улова. От. Але є в мене мормишки, наприклад, 0,5, 0,6 грама вольфрамові, прекрасно працює, він годиться для такої ваги, нормально він бланком анімацію задає, покльовки є, риба відчувається, тобто, в принципі, ну от, мені, наприклад, паличка сподобалася, і більше того, я хочу замовити ще з цієї ж серії. Паличка в них є теж ветеран, називається, тільки там від 0,5 до 5 грамів, цей від 0,3 до 3, а я ще хочу взяти від 5 до 5 грамів, такий трошечки, ну, щоб був, наприклад, на якісь, можливо, такі вже виїзні рибалки, десь такі водойми, де може трошки серйозніша риба буде, чи якісь такі інші умови, там якісь великі озера, річки. От я ще хочу таку паличку собі взяти. От. І в процесі зйомки цього відео у мене ще виникла ідея показати вам інший спінінг, яким я також користуюся. От просто порівняти дві палички. Оце флагман. Називається цей спінінг Blackfire Area. Area, Area, там кажуть по-різному. От. Так він виглядає. Флагман цей теж приємний. Ну, я його теж розловив. Він теж такий не сильно швидкий. Він теж легенький, теж приємний, але все-таки, от якщо порівняти цю Арію Blackfire від флагман і оцю Фейму, то мені Фейма більше сподобалася, мені Фейма краще в руку лягла. Оцей флагман — це тубуляр. Тут вершинка така більш груба. Тут заявлений тест від 0,4 до 3. Від 0,4 до 3 грама. Ну, як на мене, тут дійсно з нижнім порогом тесту не все благополучно. Наприклад, пів грама, отаку вагу там 0,5, 0,6, 0,7 він кидає гірше, ніж Фейма. Ну, мені одразу це проявилося під час риболовлі, тобто я знаю, як кидає оцей флагман, і я почав кидати Фейму, і Фейма кидає краще. Попри те, що тут і кільця такі більш новомодні, однолапі, і якби флагман це така більше, ну, в наших умовах знаний бренд. Але все-таки цей спінінг, він, ну, трошки мені став менше подобатися, ніж оця паличка, про яку щойно я розповідав. Значить, для кого можна порекомендувати такі спінінги? Знову ж таки, я нікому свою думку не нав'язую, купляти, не купляти, що саме там, в кого які фінансові можливості. Ну, як на мене, є три категорії людей, кому би цей спінінг міг бути корисний. Ну, само собою, початківці, тобто, якщо ви тільки починаєте ловити на мікроджиг, ви хочете відчути, що це таке, щоб вам це зайшло, побачити багато покльовок, відчути нові враження. Отакий спінінг підійде. Він недорогий, в разі чого ви особливо нічого не втрачаєте. Якщо вам зайде мікроджиг, ви на цю ловлю підсядете, потім собі купите щось вже, можливо, серйознішого рівня. Другий варіант, для чого може бути корисний цей спінінг, це такий от спінінг, який постійно, наприклад, з вами катається в машині. От ви кинули в машину спінінг на задню сідушку, ви там кинули котушку, коробку з приманками, десь ви їздите, побачили якесь там озерце, ставочок, от маєте там 15-20 хвилин часу якогось вільного, взяли спінінг, зібрали, швиденько прокидали, простукали, там зловили, не зловили, ну принаймні отакий варіант. Чисто такий дорожній, що він валяється в машині, його не шкода. І третій варіант – це для такої категорії людей, які просто ловлять, ходять періодично на риболовлю, не запарюються, не заморочуються по вартості, по брендах, от просто лягло в руку, сподобалося і ловлять. Оце от я, наприклад. Мені, ну, там бренд, там який дорогий, не дуже дорогий. В мене, в принципі, всі снасті бюджетного сегменту. Я, ну, ловлю тим, що мені кайфово, і, в принципі, риболовля від того гіршою не стає. Я дякую всім за увагу і буду вдячний за якісь зауваження, побажання, коментарі. Одразу я хочу перепросити за кустарно зняте відео в домашніх умовах. Я не блогер, я не стрімер, я звичайний рибалка, і записав я це відео лише тому, що просто на спінінг не було відгуків. Тепер, ну, хоча б мій відгук є, і якщо я комусь своїм відео допоміг, то, значить, ну, тоді добре. Всім бажаю ні хвоста, ні луски, і пишіть, залишайте коментарі, зголошуйтеся, і всім, всім гарного дня.